Петровна в этом.
Спочатку я, я розкажу.
Вы, вы вдвоем, вы вдвоем сейчас. Завжди поставлю час. Скільки це буде?
Как они красиво стоят. Ган- Гаргантюа и Пантагрюэль. <laughs> Так лучше, да.
Я недалеко сижу, може мені сюди сісти?
А ну-ка, еще, еще э, дайте микрофон. Попробуйте. Что вы закрывать?
А может, уберете меня?
Не, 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 я уберу.
А я вот так вот.
Тогда вот, вот так микрофон, вот где-то вот приблизительно вот так вот держать микрофон, чтобы было видно лицо.
Угу, хорошо. А меня уберете, да?
Да, я тогда вот так.
А коли я опять задаю питання, ви на мене, а потім на мене.
Добре, отако, значить, зараз так, так і почнемо. Тільки тако, ви вище не піднімайте, тому що
Людмила Петрівна Гама, директор міського палацу культури імені Лесі Українки. Працює в ньому вже двадцять років, сім із них директором. Людмила Петрівна, я знаю, що в цьому році ви відзначаєте ювілей двадцять п'ять років цьому прекрасному приміщенню. Скажіть, будь ласка, які заходи побачать жителі нашого міста до цього ювілею?
Ну, по-перше, я хочу підкреслити, що дійсно ми будемо відмічати двадцять п'ять років від дня відкриття цього приміщення, тому що інколи плутають дату утворення установи і дату, про яку ми говоримо сьогодні. Насправді, міському будинку культури вже понад п'ятдесят років. А якщо говорити щодо цієї споруди, то саме двері цього приміщення Палацу культури було відкрито для жителів нашого міста двадцять п'ять років тому назад, в червні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ну, я думаю, що ті, хто сьогодні бачить нас по телебаченню, можуть задати собі і нам питання, що ж то за ювілей такий двадцять п'ять років від дня відкриття приміщення конкретно. Я думаю, що ми маємо право на таке свято, тому що ми за специфікою своєї роботи завжди працюємо на свята для інших, для інших професій, інших людей. І якось для себе не лишається часу для, для того свята. І взагалі держава якось не подумала про нас, не подбала про наше професійне свято. І ми для себе вирішили, що маємо повне право в цьому році відкрити двері Палацу культури для тих прихильників наших колективів, для наших постійних глядачів, поділитися з ними радістю, річницею, четверть віку, як працює цей Палац культури. На художній раді це питання було обговорено, і ми одностайно вирішили, що маємо право на таке свято. І отже вирішено, що шістнадцятого листопада ми запрошуємо всіх на концерт, який буде великим, на два відділення, який ми присвячуємо двадцятип'ятиріччю від дня відкриття цього приміщення Палацу культури.
Я ще знаю, що шістнадцятого листопада народні колективи, які є в Палаці культури, будуть підтверджувати своє звання.
Так, дійсно, ми вирішили сумістити дві такі події, які випали на цей рік. Перша, про яку ми вже говорили, двадцять п'ять років від дня відкриття цього приміщення міського палацу культури, який сьогодні носить ім'я нашої землячки Лесі Українки. Також в цьому році співпадає час підтвердження на звання народних наших колективів, які працюють в будинку культури. За рішенням обласної колегії обласного управління культури шістнадцятого листопада до нас приїжджає велика комісія з Житомира, і ми вирішили об'єднати ці дві події. На сцені буде не просто концерт з приводу нашого ювілею, а також концерт на підтвердження звання народний колективів ансамблю пісні і танцю «Полісся», оркестру народних українських інструментів, дитячого хореографічного ансамблю «Веселка», камерного тріо «Аніма», ансамблю народної пісні «Віра». Один з наших колективів, аматорських колективів «Народний театр», за специфікою своєю буде окремо підтверджувати своє звання, окремою виставою. Ну і ще є один у нас, одне об'єднання є, це Народний кінофотоклуб «Звягель», який також своєю формою роботи, фотовиставкою і протягом цього часу, часу, який буде проходити концерт, слайд-фільм, я думаю, що ми зробимо, також доведе, що він дійсно має право, як і всі інші колективи, про які я говорив, носити високе звання народний.
Людмила Петрівна, працюють гуртки. Майже щодень у вас проводяться заходи. Таке враження, що у вас немає ніяких проблем. Це так?
Хороше питання. Знаєте, загалом я вже говорила про те, що ми працюємо на свято. І я думаю, що всі ті, хто сьогодні працює в нашому Палаці культури, в нашому колективі, взагалі нам всім повезло дуже в наш час. Тому що, коли ми знаходимося на нашій роботі, таке враження, що дійсно у нас немає проблем. Адже ми щоденно, щоденно, я не перебільшую, ми вирішуємо питання про організацію певних форм роботи культурно-освітньої, культурно-дозвіллєвої сьогодні вже. Організація концертів, організація виставок, організація фестивалів, свят, вистав тощо. І дійсно, на перший погляд здається, що у нас аж ніяких проблем немає. Танцюємо, співаємо, от і все наше життя. Насправді і навчити співати, навчити танцювати – то є велика проблема. Сьогодні проблеми, ми не живемо окремо від проблем нашої країни, від проблем нашого міста. Всі наші проблеми – це проблеми мініатюри нашої держави.
Сьогодні ми дуже страждаємо від того, що, на жаль, наш працюючий, наш працелюбний колектив, я б сказала, життєрадісний колектив, має таку проблему, як скорочення заробітної плати. Всі, майже дев'яносто дев'ять процентів відсотків керівників наших сьогодні працюють по скороченому робочому тижню. На жаль. Це, звичайно, проблема номер один, тому що е, всі заходи лишилися в тій же кількості, в якій вони у нас планувалися. Ми нічого, абсолютно нічого не скоротилося. Навпаки, навіть є збільшення, аналіз показує, що є збільшення заходів, які навіть нам замовляють. Але ми працюємо, як і працювали. Отже, проблема номер один – це наші гроші, наша заробітна плата. Звичайно, проблема матеріальна база, тому що її давним-давно вже ми не поповнювали. І сьогодні проблема зберегти те, що ми маємо. Ну, сьогодні проблема навіть опалення Палацу культури. Ми сидимо в холодному приміщенні великого залу, де через два дні відбудеться три циркових вистави ізраїльського цирку. Далі, шістнадцятого числа, ми плануємо великий концерт, а далі новорічні заходи, і ми думаємо про те, як ми будемо проводити репетиції загалом. Ну, є надія на те, що нас підтримують, і нам пообіцяли теплолічильник, комерційна структура. Я дуже маю велику надію, що вони дійсно не обмануть наші, не обмануть нас і наші сподівання допоможуть нам їх, його купити. Але взагалом я хочу сказати, що проблеми є, вони були, є і будуть в любій, любій ситуації. Сьогодні вони просто більш глобальні, більш, більш масштабні. Я думаю, що той колектив, який сьогодні лишився в будинку культури, який знає, для чого він працює, не, не дивлячись на те, все-таки переможе ті проблеми, які існують. Ми будемо продовжувати працювати і дарувати радість всім нашим людям нашого міста.
Дякую.
Дякую вам.
Ку-ку.
Дякую.
Так порозмовляйте, я від, відірву це діло, значить, зробимо ще такі перебивочки на всяку випадок. Ви розмовляйте так.
Угу.
Каже,
А ви не будете записувати те, що ми?
ні-ні-ні, воно тільки на мікрофон запишеться, воно не воно запишеться, але воно таке, тільки не
Тільки ми.
Так ты можешь вообще просто разговаривать, а по микрофон.
матюки. Да-да, тільки не матюки.
Сейчас она, она сейчас что-то вздохнула, сейчас она мне что-то спросит.
Мікрофон Ага.
Я тако здалеку, Юра, брись отсюда. Юра, брись, тоже пустой зал, и они чудят.
І ми тільки. Що ти сидиш ти?
Я полетел, я полетел.
Так, ну що, що там проблема?
Я полетел.
Це свято має має буде таким, це не випадок. Привернути увагу до загалом цієї установи.
Так, Петровна, розказуй в мікрофон щось. Сказки.
<laughs> Казки нашого великого палацу культури для тих, хто хотів би послухати, цікаві, дуже цікаві.
Мікрофон, мікрофон точно Ладно, чуть-чуть голосніше. О, я думаю, що так голос. Прошу це
В темному лісі нашого палацу культури заблукали дуже творчі сили. Якби ж то нам сили чистити, відмити, і тоді б ми жили найкраще за всіх, за всі. Ось.
А що от вас зробить? Хай всі змивки підмиває.